Капеланське благословіння на 29 листопада 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Євангелії говориться, і Ісус говорить про це, про радість від навернення одного грішника, як радіють ангели на небесах, коли один грішник кається і навертається до Бога. Це радість більше, ніж у 100 праведників, які є поруч. І фарисеї дорікали тоді Ісусу, говорять, що ти знаходишся з грішниками і митарями, це неправильно тут знаходитись. І він сказав, що я потребую бути там, де потребують лікаря. І як радіє пастух, якщо він загубить одну вівцю, то він 100 залишає і йде шукає, і знайде, дуже сильно радіє. Як і жіночка, коли драхму одну згубить із 10, то вона все шукає, а потім радіє і ділиться цією радістю своїми подругами. Так і грішник, коли навертається, то ми йому всім радіємо. Але, бачите, є така, коли ми побачимо, що не нам надають уваги, я ж праведний, чому той, хто згрішив, вищий за мене, радість його вища за мене? То це така, знаєте, гріховна радість, не радість звинувачення, не гріховне звинувачення про те, що нібито я господарям або отцем кинутий, що він грішник і він достойний більшої уваги, більшої радості, ніж я. Розумієте, що, як я це бачу, що коли людина відпала, то вона вже загинула. А коли я знаходжусь з отцем уже зараз, то я радість перебування з отцем маю сьогодні, те, чого вона не має. Звичайно, коли людина навертається і коли і приходить назад, то я повинен радіти тому, що у мене брат з'явився, сестра з'явилася, рідний з'явився, він помер, і мені це треба відчути. Але прийде нас завтра, післязавтра, післязавтра. І людина, яка навернулася, стане, поруч зі мною. Вона теж стане праведною. Да, і вона теж, коли наступний навернеться, буде серед тих 100, які вже тут на місці. Це обов'язково треба давати людині шанс, коли вона навертається, дати більше радість, щоб вона приходила, наверталася, каялася. І ми всі, ті, хто бачимо, хто ослаб, таким чином даємо свою руку, підставляємо своє плече, допомагаємо грішнику увійти до праведників. І це, напевно, є любов Божа, і милосердя Боже, і Боже розуміння, як ми повинні жити і відноситися один до одного. Слабкому підставити своє плече, сильного. Ми так робимо дітям, з дітьми нашими, коли, знаєте, маленька дитина хоче щось піднести, і вона якось мете, як попало. Але ми беремо руку свою і цією твердою рукою починаємо підмітати, а потім хвалимо її. Ой, який ти молодець, що зробив таку гарну, добру справу, так чисто замів все. А насправді ж то ми то замітали. Тобто ми дали своїй дитині шанс, підбадьорили її, щоб вона потім це робила, коли виросте, звичайною такою, знаєте, вже звичайною житті, під свою відповідальність. І вона потім, ця дитина, буде підтримувати так і своїх дітей. Тих, хто слабкіший, просто підтримати і часточку своєї сили, своєї слави віддавати їй, подарувати. Амінь.